Правоохоронні органи вже кілька років знали про оборудки сина екс-заступника глави РНБО Олега Гладковського Ігоря та його бізнес-партнерів в оборонній сфері. Про це йдеться в останній частині розслідування журналістів Бігус.Інфо про розкрадання в оборонній сфері. За даними журналістів, своїми махінаціями Гладковський і компанія завдали збитків бюджету на 250 мільйонів гривень. Втім, правоохоронці не просто гальмували розслідування, а отримували за це грошову винагороду.
Податкова, Нацпол, СБУ, прокуратура, НАБУ – усі вони починали, але або ховали, або спускали розслідування на гальма. А якщо після судового реєстру покопатися у листуваннях учасників схеми, то стане очевидним і інше. Ці розслідування скисали не безкоштовно.
У листуванні фігурантів розслідування йшлося про хабарі у 10-20 тисяч доларів за один раз. Гроші у переписці учасники схеми задля конспірації або просто жартома називали цукерками. За даними журналістів, фіскальна служба першою почала розслідувати схеми «Оптимумспецдеталі», основної фірми в схемі Гладковського, Жукова, Рогози. Це було ще в 2016 році. Фіскали тоді викрили конвертаційні центри, через які учасники схеми переводили в готівку гроші, отримані за контрабанду запчастин. Під підозру, зрештою, потрапила й сама «Оптимумспецдеталь». Її власникам загрожувало покарання за ухилення від сплати податків, але закрити справу їм вдалося чи не найдешевше, кажуть журналісти.
Вот я просто приведу пример. Сотрудничаю с центральным ДФС, цифры смешные. Встречи с боссами, сразу конкретно. Это сюда, это сюда на письмо, на это забей. А с генпрокуратурой я передал, сука, в 4 раза больше за 2 раза меньше объема.
У Державній фіскальній службі кажуть, що розслідування корупції в оборонній сфері не їх компетенція, втім вони сприятимуть встановленню істини.
До підслідності слідчих органів, що здійснюють контроль за додержанням податкового законодавства, не відноситься розслідування службових злочинів, а також злочинів у сфері державних закупівель, у тому числі у сфері оборонного комплексу. Слідчими слідчих підрозділів ДФС України під процесуальним керівництвом прокурорів прокуратур відповідного рівня вживаються усі заходи щодо забезпечення швидкого, повного та неупередженого розслідування кримінальних проваджень.
Роль Служби безпеки України у цій схемі, за даними журналістів, була такою. Дмитро Москаленко, слідчий Київського управління СБУ та друг Андрія Рогози, створював для «Оптимумспецдеталі» потрібні дозвільні документи із Служби безпеки, а також із прокуратури. Гроші на це Рогоза передавав Москаленку через водія. Голова Служби безпеки України каже, що до фігуранта розслідування порушена кримінальна справа.
Прикро, але час від часу нам доводиться документувати причетність до злочинної діяльності своїх же співробітників. В даному випадку ви знаєте вже про те, що сказав Юрій Віталійович, співробітник, той, про якого йшлося в розслідуванні, притягується в цей час до кримінальної відповідальності. Ви знаєте, що у нас більше 100 кримінальних проваджень, які ми самі ініціювали по своїх же співробітниках.
Тричі починала розслідувати діяльність героїв матеріалу військова прокуратура, запевняють журналісти. Уперше слідчі взялися за «Оптимумспецдеталь» наприкінці 2015 року, розслідуючи одну з поставок озброєння всього на 5 мільйонів гривень. Але за півроку слідства розтрати не знайшли. Взимку 17-го військова прокуратура взялася за «Оптимумспецдеталь» вдруге. Розслідувала збитки, завдані чотирьом оборонним заводам на суму близько 300 мільйонів гривень. Але цю справу військова прокуратура переправила до тієї ж податкової. Навесні 17-го року в центральному офісі Укроборонпрому військова прокуратура провела обшук. Слідчі шукали документи саме по «Оптимумспецдеталі», але й ця справа нічим не закінчилась. А сама ухвала про той обшук взагалі, як кажуть журналісти, безслідно зникла з електронного реєстру. Натомість генеральний прокурор України каже, вони ні на хвилину не зупиняли розслідування, а впродовж року проводили податкову перевірку.
Звинувачення в тому, що ми, мовляв, довго діяли, відкидаю. Тоді в мене паралельне питання, чому пан Бігус чекав з минулого року? Я знаю відповідь на це питання. Йому треба було зламати коди диску. А нам треба було провести податкову перевірку. Неможливо нарахувати збитки без податкової перевірки. Тому, станом на сьогоднішній день, заявляю відповідально, що військова прокуратура продемонструвала успішність у цій одній із 480 кримінальних проваджень. Бо по першому факту, який замовчує пан Бігус, по статті шахрайство, Рогоза і два вже колишніх працівника СБУ знаходяться більше ніж рік на лаві підсудних. І це факт. Судові засідання відбуваються в Печерському суді регулярно. Тому військова прокуратура і Служба безпеки нікого не кришує. Зловлені шахраї, які разом з Рогозою займалися шахрайством, навіть якщо вони були працівниками СБУ, знаходяться з 18-го року на лаві підсудних. І це факт. Другий факт. Ми ні на хвилину не зупиняли. І це неправда про те, що говорить пан Бігус. Ні разу ця справа не була ні зупинена, ні перекваліфікована, ні тим не менше продана.
Ще один правоохоронний орган, який фігурував у розслідуванні – Національне антикорупційне бюро. Восени 2016 року НАБУ внесло «Оптимумспецдеталь» у список фіктивних фірм через її підозрілі контракти із Харківським бронетанковим заводом. Цей список НАБУ передало керівництву Укроборонпрому, і через це концерн зупинив «Оптимумспецдеталь» будь-які виплати. Тоді ж у листуванні грудня 2016 року, опублікованому журналістами, колишній співробітник Укроборонпрому Віталій Жуков вимагає від Рогози вирішити це питання через заступника директора НАБУ Гізо Углаву.
Я сейчас всех разорву, блядь. Завтра с утра, чтобы Углава написал письмо, что помилково внесли оптимумспецдеталь в этот список.
Наступного дня, як стверджують журналісти, Рогоза отримує листа з підписом Гізо Углави про те, що «Оптимумспецдеталь» в списку вже немає.
Також у розслідуванні фігурує позаштатний спецагент НАБУ Євген Шевченко. Паралельно Шевченко займається бізнесом, теж пов'язаним із оборонною промисловістю. За інформацією журналістів, саме Шевченко дотичний до того, що «Оптимумспецдеталь» було виключено зі списку фіктивних фірм. Шевченко всі обвинувачення на свою адресу спростовує і стверджує, що Гізо Углава подібні документи ніколи не підписував. У Раді громадського контролю НАБУ після виходу матеріалу вимагають відсторонити Гізо Углаву.
Ми, члени Ради громадського контролю НАБУ, вимагаємо від директора НАБУ відсторонення від виконання обов'язків першого заступника директора НАБУ Гізо Углаву, заступника керівника третього відділу першого підрозділу детективів головного підрозділу детективів НАБУ Олега Борисенка та детектива третього відділу першого підрозділу головного підрозділу детективів НАБУ Дмитра Литвиненка та негайно ініціювати службове розслідування щодо цих працівників.
У НАБУ кажуть, знали, що будуть так звані певні нюанси. Євген Шевченко в них ніколи не працював, а також заявляють, що проводять власне службове розслідування.
Тут є певна маніпуляція, що нібито хтось виключив підприємство там із списку фіктивних підприємств. Ми такого списку не ведемо, повноважень таких не маємо. Абсолютно не погоджуюсь з тим, що ця справа не розслідувалася. Якщо проаналізувати рух цієї справи, там дійсно зроблена велика робота, оглянуті танки, на яких стоять ці приціли. Зараз ми намагаємося вийти все ж таки на фінальний результат по цій справі.
За матеріалами журналістського розслідування Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження.
Щодо можливого отримання неправомірної вигоди службовими особами Генеральної прокуратури України, Служби безпеки України, Національного антикорупційного бюро та Державної фіскальної служби України за нерозслідування та непритягнення до кримінальної відповідальності групи осіб, можливо причетних до корупції в оборонній сфері.